Доброго дня! Рада вітати вас на каналі Секрети рослинництва. Сьогодні я розкажу і покажу, як отримати ранній кабачок. Цю проблему легко вирішити, якщо вирощувати кабачок розсадним способом. Сьогодні у нас дванадцяте квітня, і я буду сіяти кабачки на розсаду, які буду потім висаджувати в парник. Якщо висаджувати розсаду кабачків у відкритий ґрунт, то сіяти потрібно пізніше, ближче до першого травня. Як ємкість для висіву насіння можна використати одноразові стакани півлітрові, можна з-під йогурту, сметани чи можна купити нові. Я саджу у рукав для розсади. Можна також ще обрізати фляжку літрову. Е, ґрунт готую сама. Беру ґрунт із городу, додаю торф один до одного, знезаражую фітоспорином. Сію насіння кабачка, заглибивши на один сантиметр. Сьогодні я буду висівати три сорти. Це карамболь, дафна і тарміно. Це все гібриди еф один. І також в мене залишається пару стаканчиків, хочу посіяти ще кавуни, щоб мати свої ранні. Роблю ямки глибиною приблизно один сантиметр. Спочатку почну з карамболю. Насіння оброблене вже. І щоб не забути, ставлю коробочку, щоб пам'ятати потім, який це був сорт. І так само дафна. І ще тарміно. Так. І ще посію кавун Топ Ган еф один. Минулого року його сіяла. І у нас на Львівщині виріс невеличкі, але виросли кавунчики. Смачні. І тепер загорну. Стакани я ставлю в неопалювальну теплицю. Насіння кабачка проростає швидко, за чотири-п'ять днів навіть. Якщо температура буде плюс п'ятнадцять-шістнадцять градусів.
Якщо вирощуєте кабачки в кімнаті, то коли з'являться паростки, коли рослина проросте, потрібно рослину поставити в добре освітлене місце, щоб вона не витягувалась. І це все. Тепер залишається своєчасно поливати, адже з відчуттям, але з відчуттям міри. Краще не долити, ніж перелити. І приблизно через двадцять п'ять днів після посіву можна буде рослинки пересаджувати. Усім дякую за увагу! Бажаю вам гарного урожаю ранніх кабачків. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі в нових відео.